Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Бо Господь з'явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він милосердний, бо повіки ласка Його.
Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг.
Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні.
Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що його занедбали будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
І з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Благословен ти, Христе Боже наш, що небами світло явив, пославши їм Духа Святого, і явив світу води, чоловіколюбче слава
Будьмо уважні.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
До Тебе, Господи, взиваю я, Боже мій, не будь мовчазний до мене.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Так і я послав їх у світ, даю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лише за цих молю, а й за тих, які через їх слово вірують в мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, я в тобі, щоб і вони були в нас одно, щоб світ увірував, що ти мене послав. І славу, що ти дав мені, я дав їм, щоб були вони одно, як і ми одно. Я в них і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ зрозумів, що ти послав мене, і що ти полюбив їх, як ти полюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких ти дав мені, були там, де я, щоб і вони були зі мною і бачили мою славу, яку ти дав мені, бо ти полюбив мене перед заснуванням світу. Отче праведний, світ не пізнав тебе, але я тебе пізнав, і ці пізнали, що ти послав мене, і я їм об'явив твоє ім'я, і буду об'являти, щоб любов, якою ти полюбив мене, в них була, і я в них.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос молитви нас грішників, подав нам сили й мудрості подолати спокуси розколів, поділу ворожнечі, навернув нас до покаяння і полегшив шлях до єдиної святої соборної апостольської церкви. Промовимось і скоро вислухай, милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, помилуй.
Ти ученикам заповідь нову дав, щоб любити один одного, владико, онови їх благодаттю Пресвятого Твого Духа, правдивими в душах і серцях наших, щоб ми старалися не про себе, а про Твою славу, а наше спасіння молимось, доброчинцю ласкавий, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти найбільшу і першу нам дав заповідь, щоб ми любили Тебе і Бога, і Творця нашого всією душею і силою нашою, та іншу до неї подібну, щоб любили ближнього, як самих себе, та щоб в тих заповідях побудований весь закон і пророцтва. Ти нас цього навчив, що ми благодаттю Святого Духа їх виконували, і Тобі, Спасителю наш, догожаючи, отримали Твої милосерді обітниці. До Тебе, владику нашого, кліно припадаючи, молимось, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось до Тебе, Господи Боже, дякуючи Тобі, ми слуги недостойні, за те, що Ти благословляєш нас. Благослови, Господи, нам на початок цієї доброї справи, будови нашого храму, який буде храмом єдності жителів селища. Благослови, Господи, всіх тих, хто тут тяжко працюють, і щоб наступним нашим кроком вагомим для Тебе була посвята наріжного каменя під будову храму. Благослови всіх наших жертводавців, благослови всіх тих, що тут разом до Тебе всією сильною молитвою молимось для відігнання всяких супротивників. Вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надій всіх і всій землі, ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий чоловіколюбець Бог єси, і ми тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Ти, Господи, з'єднав усі народи у визнанні святого імені Твого, благаємо Тебе за з'єднання всіх християн. Просимо Тебе, влий у нас всіх бажання єдності, щоб ми разом творили одне стадо під проводом одного пастиря. Учини, Господи, щоб ми перейнялися наукою наших святих отців і вчителів у вірі. Бережи нас від злого, що могло нас від цієї науки відлучити. Духа згоди і любові, що є знаком Твого перебування між вірними, нехай прискорить той день, в яким наші бажання взялися. Щоби Ти, Господи, будівлею цією, яка тут має бути зведена храмом Твоїм на Твою славу, об'єднав всіх жителів Скали Подільської, щоби ми пізнавали і прославляли Господа нашого Ісуса Христа, єдиного, єдинородного Сина. Премудрість.
І незрівняно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю величає.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо ти добрий, благий чоловіколюбець. І помолімося, Отче наш, Богородице Діво, і слава Отцю, щоби допоміг нам якнайскорший і якнайплідніший спосіб збудувати храм наш, храм єдності. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям.
Нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Діво Маріє, допоможи нам звершити будову храму задля єдності християн.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слово сталося тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвята Богородице, спаси нас, благодать Твою просимо, влий в серця наші, щоб ми від ангела, спізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданнями й Хрестом були доведені до слави світлого Воскресіння.
Благодаттю Господа
Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, бачимо, що наші плани є згідні з Божими планами, а не навпаки. Бачимо ми, як швидко все стається. Я навіть собі не міг подумати, що ми ще цього року зможемо отой ліс, який був на цьому місці, перетворити дружньо, спільно на ось ту чисту територію. Знаємо ми історичну справу храму нашого, який наразі історично є не наш, але ми є християни. І ми мусимо любити один одного і, що би то нам не коштувало, виконати заповіді любові до Бога і любові до ближнього.
Борючись за храм, ми їх не виконаємо. Але від нуля вибудувати, поставити ту цеголку, де кожен долучиться, і коли в загальному результаті буде посвята, і сльози кожного окроплять цей ґрунт, з благословення нашого єпископа, отця владики Димитрія, котрий знайшов кошти для купівлі цієї землі і котрий обіцяє далі допомогти, з допомогою наших жертводавців і праці кожного з нас, що є тут присутні, я вірю, що той храм в якнайскоріший спосіб вибудується. Так як Бог благословив нам в якнайскоріший спосіб розчистити цю територію, так Бог допоможе нам і надалі, тому що ми робимо Божу справу. І приємно мені від тих думок, якщо дасть Бог здоров'я, бачити ваші обличчя, бачити обличчя цих діточок, ваших діточок, котрі прийдуть до того престолу брати шлюб, брати благословення в Бога, а ви будете знати, що ви вложили тут фундамент. Ці діти будуть плакати також, бо будуть знати, що і вони тут були, і вони то розчищали, і вони допомагали в будові. А потім, як буде приємно, коли ваші діти сюди прийдуть і вашого онука прийдуть хрестити. У той храм, який ви збудували, дорогі Христі. Цей храм єдності. Ми його будуємо на символ того, що наша віра греко-католицька не є агресивна. Ми готові з нуля почати задля того, щоб жителів Скали об'єднати всіх докупи. Недаремно ви 20 років молилися. Ви вимолили в Бога сьогоднішньої тут присутності. Отже, що тут говорити? Бачу ваші обличчя, бачу сльози на ваших очах, і нехай тими сльозами буде подібність до сліз Марії, яка плакала над Ісусом. Вона знала, що це є велике діло відкуплення. Він помирає на хресті. Вона знає, що зараз буде його тримати на руках, того, якого вона виховала 33 роки. Вона плаче, її серце рветься. Так само нехай і наше серце рветься, знаючи, що за щось воно рветься. Знаючи, що заради великої будови, будови храму вашого, храму нашого, де люди будуть приходити і тільки духовно користати, який буде єднати. Нехай цей молебень за єдність християн, за єдність жителів Скали-Подільської буде великим голосом, гучним голосом до Господа Бога, який нас тут слухає, і який також, думаю, бачачи ту роботу, підтримає нас у цій будові. Надіємося на Господа і в якнайскорішому часі будемо Усміхатися у своєму храмі, який вибудований на наших руках. Нехай Господь Бог благословення своє всилає во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую вам, дорогі в Христі, за те, що ми сьогодні тут разом зібралися в такій кількості. Йдучи зараз, відходячи до храму, я буду покроплювати цю територію в знак того, що Господь Бог благословив нас, в знак того, що ми просимо у Бога помочі, щоб наступний раз, як ми тут зберемося з фанами, з хоругвами, щоб це була посвята наріжного каменя під будову нашого храму. Амінь. Слава Ісусу Христу! Прошу формувати процесійну ходу, а я окроплюю всю цю територію. Так. Нехай Господь Бог саме найперше вас благословляє на силу у будові храму во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Бог вас благословляє і дає силу у будові храму. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь Бог дає сили в будові храму во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Іди туди, в ту сторону. Благослови, Господи, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ну що, йдемо? Помаленьку.